Волинь забезпечуватиме деревиною прифронтову Миколаївщину. Ударні безпілотники та балістичні ракети. Іран готується передати Росії 1000 одиниць зброї. Європейський Союз готовий постачати електроенергію Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Вадим Гаврисюк. Чоловік був родом із Локачинської громади. Будучи вірним присязі, даній українському народу, Вадим загинув, проводячи визволення батьківщини від російських окупантів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Після гучного скандалу навколо Луцької міської стоматполіклініки у закладі змінився директор. Вже з 1 листопада клініку очолює новий лікар, який заступив на посаду Світлани Черниш. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавились, хто ж очолюватиме стоматполіклініку далі.
Після гучного скандалу навколо Луцької стоматполіклініки керівництво медзакладу змінилось. Нещодавно директорка клініки Світлана Черниш заявила, що звільняється з посади. Відтак, 1 листопада очолив стоматполіклініку вже інший лікар. За словами начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимира Лотвіна, тимчасово виконувачем обов'язків директора медзакладу став Іван Примачук, який до цього обіймав посаду завідувача ортопедичним відділенням цієї ж поліклініки.
Досвідчений лікар в сфері своїй, він працює біля 22 років вже в самій стоматполіклініці, тобто має досвід роботи і керівництва в своєму відділенні, і то знає роботу і самого підприємства.
Відтак, Іван Примачук керуватиме клінікою, доки не оберуть постійного очільника. За словами Володимира Лотвіна, керівника обиратимуть під час конкурсу.
Конкурс – це є ціла процедура, тому зараз про це я не можу говорити. Це сьогодні тільки перший день тимчасово виконуючий керівник приступає до своїх обов'язків і так далі. Коли оголошується конкурс, тоді дається місяць часу, тоді кандидати дивляться умови конкурсу, подають свої документи на це. Тобто без оголошення конкурсу невідомо, які кандидатури і так далі. Тобто про це ще рано говорити.
Нагадаємо, скандал навколо цього медзакладу розгорівся, коли у міській раді Світлані Черниш висловили публічне незадоволення роботою клініки. І, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», це трапилося на фоні конфлікту, який вже тривав всередині закладу.
Відколи у кінці травня стоматполіклініка отримала нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. За словами журналістів, медики розповіли, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. А все тому, що саме Любов Яковчук мітила на посаду директорки стоматполіклініки. Однак чи буде зараз подавати свою кандидатуру на конкурс пані Любов Яковчук, поки невідомо.
Була під наркотиками та пропонувала хабар. На Волині поліцейські 31 жовтня ввечері у Торчині зупинили Ауді А3. Водійка порушувала правила дорожнього руху. За кермом транспортного засобу перебувала 32-річна мешканка Запоріжжя. Спілкуючись із керманичкою, правоохоронці помітили у неї явні ознаки наркотичного сп'яніння, зокрема й порушення координації рухів. Від проходження огляду у наркологічному диспансері водійка відмовилась, а під час складання адміністративних матеріалів намагалася порішати, поклавши на заднє сидіння 100 євро. На місце події поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. В Україні розпочалася масштабна урядова кампанія з доставки паливної деревини населенню у постраждалі від війни регіони. Як повідомила речниця Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Світлана Думська виданню ВСН, за Волинською областю закріпили прифронтову Миколаївщину, куди уже відправили перші 20 тисяч метрів кубічних деревини. Це орієнтовно 16 вагонів. За її словами, частина цієї деревини була у запасах, а частину заготовили по факту. Росія могла перекинути до Білорусі партію ракет «Кинджал». Як повідомила розвідка Британії, у такий спосіб РФ намагається надіслати повідомлення Заходу і представити Білорусь як уже більш залучену у війну проти України. Зображення показали, що два літаки-перехоплювачі МіГ-31 були припарковані на білоруському аеродромі Мачулищі 17 жовтня. Поряд із ним у захисному земляному насипі зберігався великий контейнер. Із 1 листопада змінюється вартість оформлення біометричних документів: паспорт громадянина України у формі ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Як повідомили у ЦНАПі, вартість оформлення паспорта у вигляді ID-картки становитиме 450 гривень, звичайна і 820 гривень термінове. Перший паспорт громадянина України у вигляді ID-картки при досягненні 14-річного віку залишається безплатним. Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон коштуватиме 856 гривень, звичайне та 1496 гривень термінове. Іран готується передати Росії приблизно 1000 одиниць зброї, зокрема ударні безпілотники та балістичні ракети малого радіусу дії «Земля-Земля». Про це повідомляє CNN з посиланням на західних чиновників. Джерела зазначають, що уважно стежать за іранськими постачаннями. За їхніми словами, остання партія зброї до Росії складалася з приблизно 450 безпілотників, які росіяни вже використали у війні проти України. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат зазначив на брифінгу 1 листопада, Що Росія, ймовірно, розмістить іранські балістичні ракети на північному кордоні України. За його словами, звідти ракети зможуть загрожувати усій Україні, і проти цих ракет Україна не має ефективного захисту. Європейський Союз готовий постачати електроенергію Україні в разі її гострого дефіциту внаслідок російських обстрілів. Як повідомив єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімпсон, перший крок був зроблений ще в березні, коли ЄС за 2 тижні синхронізували українську енергомережу з мережею континентальної Європи. У цій системі електроенергія може передаватися в обох напрямках. Це означає, що Україна може як експортувати, так і імпортувати електроенергію з ЄС. За словами Сімпсон, постачати електроенергію можуть сусіди України і спеціально під потреби української сторони, збільшивши обсяги. Однак будуть ці поставки у рамках допомоги, а чи платні – невідомо. Кабінет міністрів на своєму засіданні 1 листопада звільнив Юрія Вітренка з посади голови управління НАК «Нафтогаз України». Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. На думку парламентаря, новим головою НАК «Нафтогазу» скоріш стане міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Вітренко був головою правління НАК «Нафтогаз України» з квітня минулого року, тобто пробув на посаді 1,5 роки. Укрпошта розпочала голосування за найкращий ескіз різдвяної поштової марки. Як повідомив державний поштовий оператор, до фіналу вийшли 5 робіт: «Дитячі мрії», «Колядники й український воїн», «Щастя – це бути разом», «Роз'єднані війною» і «Під захистом Святого Миколая». Ескіз, який набере найбільшу кількість голосів, зобразять на різдвяній поштовій марці. Голосування стартувало 1 листопада на сторінках Укрпошти в соціальних мережах та триватиме до 4 листопада. Збройні сили України ліквідували уже 72 тисячі 470 окупантів. Станом на 1 листопада українські військові також знищили 2698 танків, 1730 артилерійських систем, 5501 бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку злочинець організував постачання наркотиків у СІЗО, залучивши до цього неповнолітнього хлопця та знайомого зека. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, 39-річний житель Луцького району, перебуваючи під вартою у Луцькому СІЗО, вирішив налагодити схему постачання наркотиків у місця несвободи. До оборудок він залучив неодноразово судимого 45-річного спільника, а також неповнолітнього лучанина. За 3 місяці правоохоронці зафіксували 3 факти переправлення таблеток бупренорфіну в СІЗО. В оселях підозрюваних та у слідчому ізоляторі знайшли та вилучили мобільні телефони, близько кілограма макової соломки та медпрепарати з вмістом наркотичної речовини. Триває досудове розслідування.
У Луцьку голова одного з благодійних фондів організувала схему незаконного пропуску чоловіків за кордон через систему «Шлях». Як повідомили в офісі генпрокурора, військовозобов'язані чоловіки могли виїхати за кордон як водії, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги або вантажів для потреб ЗСУ. Вартість такої послуги для тимчасового виїзду становила 3 тисячі доларів, а для охочих виїхати без повернення в Україну – 4 тисячі. Волинянка провертала цю схему із спільником. Під час обшуків у них вилучили бланки заяв від водіїв із копіями документів, списки осіб із зазначенням суми сплачених коштів, документи щодо гуманітарних вантажів, мобільні телефони, а також значні суми коштів у різній валюті.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
На Волині правоохоронці викрили 32-річного жителя Нововолинська в умисному одержанні доступу до дитячої порнографії та її зберіганні. Під час обшуку у нього вилучили системний блок, на якому зберігалося 250 гігабайтів дитячої порнографії. Встановили, що волинянин протягом 4 років завантажував зображення та відеофайли, що містять ознаки дитячої порнографії, на власний комп'ютер і зберігав їх. Слідчі оголосили волинянину про підозру. Нині триває досудове слідство.
У Луцьку 3 листопада розпочинається опалювальний сезон. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, від моменту запуску котельні до потрапляння теплоносія в будинки у зв'язку із технологічним процесом може пройти від 1 до 3 діб. Окрім того, в будинках, де встановлено ІТП, також потрібен буде час на його запуск та налаштування. Він також додав, що велика кількість ремонтних та підготовчих робіт, що були виконані влітку, дає надію на меншу кількість поривів та аварійних ситуацій на мережах. Однак для максимально швидкого усунення аварій нині створено 10 бригад для виконання необхідних робіт та якомога швидшої подачі тепла в будинки.
У Волновасі, що на Донеччині, знешкоджено близько 10 одиниць військової техніки окупантів внаслідок влучання снаряду у готель, де базувалися кадирівці. Про це у телеграмі розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Як ідеться у дописі, бавовна завітала на цивільну дорогу Маріуполь-Донецьк. Там, за словами Андрющенка, розташований готель «Ахтамар», де й базувались кадирівці. Крім цього, відомо, що дорога Маріуполь-Донецьк щодня використовується для перевезення рашистами військової техніки. Кремль використовує декількох двійників російського диктатора Володимира Путіна. Про це розповів начальник Головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Кирило Буданов виданню Daily Mail. За його словами, в минулому вже виявляли двійників Путіна, які замінювали його в особливих випадках. Але зараз це вже, так би мовити, звичайна практика. Буданов зазначив, що розвідці відомо про щонайменше 3 осіб, які постійно з'являються, але скільки їх є всього, нині невідомо. За словами Кирила Буданова, всі вони робили пластичні операції, щоб бути схожими. І єдине, що їх видає, це зріст. Особливо це помітно на відео та фото. Крім цього, помітна відмінність і в жестикуляції, мові тіла та мочках вух, оскільки вони унікальні для кожної людини.
Село Невір колишнього Камінь-Каширського району, що на окраїні Волинської області. А за кілька кілометрів звідси уже Білорусь. Ще донедавна місцеві мешканці могли мало не пішки перейти до сусідньої Білорусі, відвідати там своїх родичів та знайомих. Втім, усе змінила війна. Пенсіонерка Марія Мартинець усе життя живе у Невірі. Тут жили її батьки і тут продовжують жити її діти. Зараз Марії Іванівні вже 86, і на своєму життєвому шляху це вже не вперше, коли ворог націлився на її рідну землю.
Я була маленька, ой, ну, може було 7 років, бо ми втікали від німців через воду. Нас вивезли за Камінь-Каширський. І ми там перебували війну. І ніколи не думали, що така біда нас споткає ще.
Те, що війна постукає у двері знову, старенька не могла і уявити, як і не могла уявити те, що нападе Росія, а їй допоможе у цьому сусідня Білорусь.
Як не було війни, то ми їздили туди, ділилися і за продуктами. Білорусія на Вкраїну, і Росія на Вкраїну. І то, ну, були три брати. Ще спершу не думали, ще думали, що буде все добре. А потім стала яка біда, та переживаємо. Вже мені не страшно, але ж світ гине. Світ гине. Дітки старші і менші, і дітки маленькі. Та й молимося, в церкву ходимо.
Дружні стосунки з Білоруссю тут чи не у кожного місцевого жителя були, аж доки 24 лютого з сусідньої держави не почали обстрілювати Україну.
То ж добре спочатку було. А зараз яке добро? То наші враги.
Я нічого сказати не можу, бо то наші враги. Хто би там не був, брат, сват, кум, раз вони б'ють наших людей, вони нам є ніхто.
А взагалі є у вас родичі?
Є родичі, але я з ними не спілкуюся, я спілкуватися не хочу.
А вони не намагаються?
Ні, я їх послав на три веселих букви.
Вони нічого не общаються, нічого не говорять. Вони навіть і не згадують, що то війна, нічого, бо їх там дисципліна, знаєте. Вони бояться на роботі, колхозна робота.
12 кілометрів у нас Білорусія, так то на Пружки. Ну, а так не їздили, бо спілкувалися, там у нас родичі були.
Як вам тут живеться? Не боїтеся того, що білоруси нас нападуть сюди, прийдуть до вашого села?
А чого ж не боїмося? Боїмося. Як хто ж не боїться?
Чимало жителів цього села зараз на передовій захищають Україну від окупантів. Місцеві зізнаються, хвилюються і моляться за всіх українських воїнів, адже кожен солдат – це чийсь син, чоловік, брат або ж батько.
Є родичі, сестри, і це як син. Чого ж не хвилюватися? То ж таки, то ж, як то каже, за Україну. Не так, що там, чи син мій, чи що, чи теж ж треба, за того, то ж мати теж серце болить.
Дуже багато там наших солдат з Волині, родичів. Ну, маємо надію, що швидко закінчиться.
А взагалі ваші рідні так само служать десь?
Да. У Ніколаєві є родичі, теж двоюрідний брат воєнний. І з Великої Глуші двоюрідний брат воює. І чоловікового двоюріднього брата забирають. Ну, є трошки. А знайомих дуже багато навіть.
Втім, попри загрозу, твердо заявляють, ховатися чи тікати не будуть, бо ж то їхня земля, їхня батьківщина. Навіть навпаки, будуть захищатися і нищити окупантів всім селом.
А куди я побіжу? Нема куди втікати, а куди втечеш? Зараз зима, куди втечеш? Треба боронятися, не втікати. А як піду, то ми їм отпор дамо.
Відтак, усі місцеві щиро вірять у якнайшвидшу перемогу України та чекають своїх рідних додому. І впевнені, що якщо ворог таки насмілиться та ступить на волинську землю, тут він і загине, бо ж на захист стане кожен. Місто Луцьк, проспект Соборності. Позаду мене знаходиться скандально відомий ЖК «Егоїст». З початку його будівництва минуло чимало часу, втім досі будинок так і не здали в експлуатацію. В чому проблема і чому мешканці сусідніх будинків жаліються на цей ЖК, дивіться далі.
Мешканці Луцька знову скаржаться на скандальний житловий комплекс «Егоїст», який будують на проспекті Соборності. Мовляв, відколи тут розпочалось це будівництво, почався нескінченний потік проблем.
То вже давно тріщини через нього. Там навіть у всіх квартирах тріщини. Там навіть на першому поверсі, от з цієї сторони зайдете, перший поверх. От бачите, там, де вікно на першому поверсі, і зразу оцей наш будинок починається. Ото там навіть завалилась квартира, в квартирі що то. І на дев'ятому поверсі там само, що рука може пролізти.
Відтак підняли це проблемне питання і на черговій сесії Луцької міської ради. Депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик розповів, що до нього неодноразово зверталися місцеві мешканці зі скаргами на цей ЖК.
Внаслідок будівництва цього об'єкту сусідній будинок тріщить по швах. Люди, які купили квартири в Егоїсті, не мають уяви, коли можуть заселитися в свої квартири, бо будинок досі не зданий в експлуатацію, хоча вже на першому поверсі там працюють магазини.
Відтак депутат поцікавився, на що ж розраховувати тим людям, які мешкають у сусідніх будинках, які страждають від цієї забудови, та, зокрема, що чекати власникам, які купили собі житло в «Егоїсті». Як пояснили у мерії, цей житловий комплекс отримував дозвіл на початок робіт у столиці. Відповідно, якщо його і приймуть в експлуатацію, цей дозвіл повинні давати у Києві.
Прийняття в експлуатацію будь-якого об'єкта, воно хоч і залежить від органу контролю за будівництвом, але воно напряму залежить від замовника, від того, коли він приведе об'єкт до відповідності і коли він подасть відповідну заяву до відповідного органу. Так як ця заява не буде направлена до відділу рибудконтролю, тому ми не повноважені говорити, коли це може бути і яким чином цей об'єкт може прийматися в експлуатацію.
Відтак, яким чином забудовник планує здавати будинок в експлуатацію з усіма наявними порушеннями, невідомо. У міськраді ж сподіваються, що усе буде по закону. До слова, через воєнний стан в Україні ввели мораторій на проведення будь-яких планових і позапланових перевірок. І за цей час будівництва з порушеннями у місті лиш почастішали.
За цей час, за 8 місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводиться будівництво з порушеннями різного характеру. І не тільки відділ рибудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці процеси.
Відтак, під час сесійного засідання депутати прийняли рішення звернутись до президента України, аби в державі відновили хоч якийсь контроль за проведенням будівництва. Це рішення обранці громади підтримали одноголосно.
Через ракетні удари рашистів по критичній інфраструктурі чимало людей залишилися без світла. Значне навантаження отримує і енергосистема України. Аби стабілізувати ситуацію, влада закликає як бізнес, так і громадян зменшити споживання електрики, вимикати вивіски, світло, а також прибори, якими не користуєтеся. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються цих рекомендацій підприємці у Луцьку. Отож, ми проїхалися вулицями Луцька, і якщо більшість доріг освітлюються, і це можна пояснити забезпеченням безпеки водіїв і пішоходів, то до ілюмінації частини закладів є питання. Ось, до прикладу, центр міста. З першого погляду здається, що кафе, ресторани та магазини не працюють. Підходимо ближче – відчинено. Свідомі підприємці дослухаються до прохання економити електроенергію на зовнішній рекламі та вивісках на фасадах. Магазин практично не освітлюється, ресторан теж. Проте це не заважає їм обслуговувати клієнтів. Проте є такі, які відверто нехтують проблемою загальноукраїнського масштабу і ігнорують прохання економити електроенергію. Ось, до прикладу, заклад громадського харчування. Якщо у сусідніх кафе фасади без освітлення, то тут горять усі ліхтарі, а тут власники навіть не спромоглися вимкнути святкові гірлянди. Далі бачимо аналогічну історію. Яскраво освітлюється також і у казино, що в самісінькому центрі міста. Освітлюється вхід, фасад та сама рекламна вивіска. А ось ще один магазин, який увімкнув усю ілюмінацію, навіть попри те, що він зачинений, для кого освітлення незрозуміло. Отож бачимо, поки люди по всій країні економлять на кожній лампочці і сидять вечорами без світла, не всі підприємці зрозуміли, що можливість їх роботи у цей час – це заслуга захисників України, а також енергетиків, які працюють чи не в цілодобовому режимі і неодноразово закликали економити електроенергію. Нагадаємо, раніше очільник Волиньобленерго Сергій Севідов під час засідання Ради оборони області повідомив про перенавантаження електромереж на Волині. Зокрема, наголосили, що найскладніша ситуація у Луцьку, а тому звернулися до волинян із проханням зменшити споживання електроенергії.
Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі. Втім, це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок. Деякі з них сягатимуть до 24 поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з Висоток 17-24 поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховищем. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно ДБНів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також це йде наповнення місцевого бюджету, а також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також ЖК «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк».
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.